Черкаські дороги потонули у заметах. Протягом 10 годин безперервного снігу на вулицях міста не було помічено жодної снігоприбиральної техніки. Автівки застрягають у заметах або їх заносить на льоду. Втім, за словами керівника департаменту житлово-комунального комплексу Андрія Наумчука, на вулицях міста працює 8 одиниць снігоприбиральної техніки, які розчищають замети та обробляють дороги сольовою сумішшю. Пізніше на дороги вийде ще 16 одиниць. Поки що містяни не побачили наочного підтвердження цифрам. Якими манівцями їздять снігоприбиральні машини, незрозуміло. Нагадаємо, з листопада по грудень за відсутності серйозних опадів на зимове утримання доріг у Черкасах вже витратили майже 3 мільйони гривень.
Все одно мне достаточно.